Перший дзвоник – свято усіх школярів, однак головними персонами цього дня стали першокласники та випускники освітніх закладів. Аби шкільна дорога для новачків була легкою, одинадцятикласники Хмельницького ліцею номер сімнадцять встелили її вишитими рушниками. Малеча радо крокує назустріч новим знанням, каже, усе необхідне для навчання вже має.
Зошит, книжки, портфель,
Я розумію, для чого ці подарунки.
олівці, фломастери.
Коли ліцеїст запізнюється.
Не з меншим ентузіазмом гризти граніт науки хочуть і ті, для кого срібний дзвінок лунає не вперше.
Дуже хочу вчитися грати з друзями.
А про те, щоб малеча вчилася якісно, мають потурбуватися дорослі. Сьогодні обласні посадовці подарували дітям особисте шкільне приладдя, а навчальний заклад отримав мультимедійну та декілька звичайних дошок.
Відкриваються нові освітні заклади, надається допомога дітям із малозабезпечених сімей щодо оплати навчання у вузах, запроваджуються нові форми кредитування освіти, вдосконалюється матеріально-технічна база загальноосвітніх шкіл. Ми вирішуємо освітні проблемні питання переселенців зі сходу країни та Криму.
Як завжди, радо і тепло зустріли нових вихованців і викладачі ліцею.
Всім вам, любі, дорогі, шановні, я бажаю, щоб рік був гарним, щоб навчання було цікавим, щоб робота радувала і щоб мир повернувся в нашу країну, в нашу єдину Україну.
На підтримку цих слів діти пов'язали всі регіони країни у символічний вінок єднання.
Україна єдина!
З тремтінням у голосі вітає своїх юних вихованців і вчителька Алла Пастух. Вірить, що скоро все зміниться на краще і посмішки на дитячих обличчях в усій Україні засяють ще яскравіше.
Дорогі діти, вітаю вас з першим вашим дзвоником, з першим кроком до школи. Бажаю вам гарного здоров'я, цікавих уроків і сподівання на те, що ваші бажання будуть здійснені і школа для вас стане другим рідним домом.
Випускники ж бажають новоспеченим розумникам терпіння та наполегливості у здобутті знань, адже час летить нестримно, не встигнеш озирнутися, як учорашні первачки стануть випускниками.
Насправді це якось дуже незвично, оскільки ти розумієш, що ти останній раз тут стоїш і більше не будеш в цій шкільній формі, не будеш виступати там, танцювати, не будеш співати гімн України саме в школі. Тому це настільки важливий день.
Цьогорічне перше вересня особливе для всіх, тож школярі вшанували пам'ять загиблих у Революції Гідності і випустили у небо як символ миру білі кульки. Надія Білова, Андрій Храбуст для інформаційного випуску.